Всім камрадам, глядачам привіт. Знову коп. Був перший коп в 19-му році, я його не знімав, бо не почистив пам'ять, не було куди записувати. Но розпочав рік сріблом, попалось 20 копійок 1909 року. Це вже хороша ознака. Так, сьогодні це в мене вже виходить другий вихід в цьому році. Йду я, як завжди, щоб недалеко в Швейцарії вже. Сьогодні будемо копати з хлопцями. Хлопці просто вперед чуть виїхали, у мене були там справи. Зараз я їх наздоганяю. Зараз десь складу прибор і буду, мабуть, попаски їх доганяти. Фу, вже трошки жарко йти. Побачимо, як воно що буде. Що будемо знаходити, те будемо показувати. Давайте до сигналів. І так, глядачі, наздогнав я хлопців, десь вони в ту сторону там ходять. Я побачив отакий його дуб гарний. Здоровий він такий, ну, порівняно зі мною, блін, мене два треба. Необ'ятний. Був під ним сигнальчик, думаю, так, на всякий случай обойду. І є перша монета, наконец-то. Подивимося отакого. Схоже на раннього советика. Фокус-покус. Копійчуня. Да. Одна фокус-покус есть такий. Якого хоч року? 55-й рік. Ну, сохран так себе. В принципе, пойдет. Монетка зачетна, можна сказати. Ранній совет — це вже хорошо. От так. На сьогодні почин є. Ходимо, шукаємо далі, дивимося, десь чую, хлопці там щось гупають, стукають. У нас такий гарний ліс зимовий. Красотень. Добре, давайте шукаємо. Так, ходимо, бродимо. Он Макс, поздоровайся з людьми. Он Юра ходить. Тоже махає привіта. Він чемпіон, закінчив минулий рік із золотом. Ссылка на це відео буде під моїм відео. Побачите, в общем, молодець, вітаємо його. Так, а тепер до моєї знахідки. Било чорним сигналом, і он попалося он такого кокардочка. Кокарда звезда.
Фокус-покус. Отакого. Пойдет. Емалі трошки є, щось там. Отакого. Ну, все одно, знахідка приємна. Вже хоч щось. А то ходимо, бродимо, взагалі ніфіга нема. Не то, що чорних навіть буває не проскакує. Десь кудись забрели, блін. Ось так. Добре. Давайте ходимо, шукаємо далі, дивимося. Так, камради, був сигнал такий 77-78. Викопав став 78. Кажу хлопцям, або медь, або серебро, або алюміній. Але ні. Біленьке, схоже на срібло, ще й кругле. Ще й велике. Глянемо, що це за одне. А вбите, йошкін ти кот. Ох ти, бляха, ще й хороша монета була. 50 копійок і скількись там злотих. Офигеть. Монета класна, но затерта ще при жизни. Йошкін ти кот. Жалко, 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 жалко. Оце був би, блін, експонатик. Ну нічого. Ну нічого. А, не 50, 30 копеек. І скількись там злотих. Блін, єсть. Серебро починає перти, 1838 рік. Блін, тільки вбита ж, ну йо-майо. Ну нічого, слава Богу і за це. Пойдет? Давайте. Будемо шукати далі. Дивимось. <laughs> В Макса ложка попала.
Ложка попалася, так сигналила.
Добре, давайте до сигналів. І так, глядачі, крутимося ми на цьому місці, де попала серебрушка, вона тако, вон туди чуть-чуть далі була. Там он Юра копає, у мене був сигнальчик. Коротше, тут гільза щось з чимось. Гільза, ложки, поварьошки, в общем, таке собі. Був сигнал, теж непонятний, ні туди, ні сюди. І є монетка, дивимося. Он такий го кругляшок. Що це за один? Побачимо, було 39. Ну, може бути, в принципі, совет. Фокус-покус. Да. Советик, щитовичок. Ой, да, щитовичок. Пойдет, 10 копійок. Ну, льот тронулся. Будем шукати. Пойдет. Давайте. Ходимо, шукаємо. Юрій щось там так довбе усердно, що капець.
Привіт, риєм.
І що воно показує?
Ладно. Ей, десь вона. 75. Вона показує серебро.
<laughs> Підійдемо, подивимося.
О, щось напікало.
Ні, цей,
Ну, та й що, все одно, щоб люди бачили, що находимо, а то думають, що о, ми тут, блін, риємо.
да? Охотники, бачите?
О,
Мелкашкою.
гільза від мілкашки.
Тихесенько.
А, блін, не хоче фокусуватися, блін. Отакого гільзочка.
Тихесенько.
Ну, що зробиш? І такої ж боні дофіга й трошки.
Риєм, риєм все підряд.
Давайте ходимо, шукаємо, дивимося. Так, глядачі. Ось була монетка 10 копійок. Знову тинь-тинь показувало 80. Викопав. Такий сигнал, в общем, бачите, що там. Зараз подивимося, що воно таке. Ну, надіюся, що ще може бути одна, бо як одна монетка, то і друга монетка може бути. Хотіли онлайн, але онлайн такого не вийшло, бо. І де воно? Ну і пін не бачить. Та ну йо. О. Єсть. Гляньте. Зелененьке. І що це у нас? А вбите. Вбите в нікуди. Закише. Що це в нас таке буде? А, це в нас рамочник. 15 копійок. Тоже убиенный. Но пойдет. Для количества сойдет. Таку. О. А у Макса пряжка. Желізна?
Да, ну це якийсь чи піонерська, чи якась така.
А ну зараз підійдемо глянемо. А що це пищить? А, це в тебе пін пищить. Думаю, що це таке за. Так.
Я не знаю, вона вся залипша.
А ну де твої піонери?
Якась от бачиш. Вона.
Слухай, я точно таку знаходив в селі. Оце останні були виходи в селі, точно така ж сама, блін. Вона в мене навіть вдома є, тільки в мене цей зацепчик був бронзовий.
Ну от, це щось.
Ну що, цікава знахідка теж.
Ну дома почищу, буде видно.
Конечно. Вітаємо.
Спасибо, я себе по пряжках виступаю.
Сьогодні дав, та пряжик капець.
Всі монети шукають, а я пряжки хожу, збираю одну за одну.
<laughs> Ну нічого, будуть ще й монети. Шукаємо далі.
Все будет хорошо.
Дивимося. Бляха, щось з фокусом така ерунда робиться. О, все, вже нормально. Пусто. Погнали далі. <laughs> Іду до Юрія. Нарешті є монетка. Розмочено, як кричить. <laughs> Ні, слава Богу, бо народ, якби ви знали, скільки ми вже ходимо, блін.
Де воно?
Она. Она, она.
А, єсть. Ну, він буде собі терти сам. Я тільки в руки візьму.
Да, 10 копійок, по-моєму, рамочки.
Отакого.
Похоже.
Пойдет. Пойдет, пойдет.
Да.
Клас. Вітаємо. Ой, оце показав, блін.
Дякую.
Да, похоже, воно десь копійок видно і рамочник.
10 копійок рамочки.
Вітаємо.
Дякую.
Він буде собі знімати для свого каналу. А ми шукаємо далі, дивимося. У мене там теж зараз щось. Вон там лопата, блін, щось пікає, я не знаю, що шукаю. Якщо знайду щось цікаве, то глядачі. Ми з хлопцями вже розбіглися. Вони пішли до центральної дороги. А я пішов в сторону річки, бо мені вже треба вертатися додому, та я вирішив собі такий маршрут до річки і потім попід річку вже до автомобіля. Був сигнальчик щойно. Такий непонятний. 30, як фольга било. Попалася такого штукенця. О! Біленьким проскакує. Но! Я щось думаю, що це може бути і динарій якийсь гораний. Он проглядається, вроді як силует якийсь, профіль якогось мужичка. Фіг його знає, може і справді гораний який динарій. Зараз тут трошки покрутюся, побачу. По знахідках, що воно буде. Ну, принаймні отака штукенця, побачимо. Хе. Вдома відмочу, може і справді. Таке вроді важкеньке, але не алюміній точно. Ну, поки пойдет. Видно профіль. Добре, давайте. Буду ходити шукати далі, дивимося. Так, глядачі, погляньте, яка краса туди. Скелі. В общем, зашибись. Красиво тут так. Гляньте туди. Ну, це таке. В общем, був у мене сигнальчик. Спустився я вже до річки, вон за спиною у мене там річка. Шумить, лазю я по хащах тут таких. Ну, нарешті сигнальчик, там 60-70, таке щось було. Є монітос. <laughs> Зараз подивимося, що він за один. І так. Ось вона. Зелененька, он слід від неї остався. Красива, зелена, і мені здається, це щось може бути імперське. Не совєт точно. Таке щось воно залипше таке. Це взагалі монетка, може це, блін, крутьошка від. А, ні. Одна вторая. Ніколай, тільки трохи залипало на ній. Ну це вже радує. Це вже радує. Треба, щоб відкисало. Сохран буде більш-менш хороший. Ну, блін. Треба розмочувати. Пойдет. Ще монетка є. Я вже. Як вона тут такого? О.
Ще мені метрів з 500 і я вже коло машини. В ту сторону. Давайте. Шукаємо далі. Глядачі, знову сигнальчик. 53. І тільки копнув, бачу, хоба, вивалилось. Схоже на золото партії. Тоже відбиточок красивий. Ех. Двушка. Да, фокус-покус. Це щось пізнє вже. Герб новий. 50-х років, наверное. Ничего, пойдет. О, 53-й. Сохран огонь. Пойдет. Для количества сойдет. Давайте. Двигаємося в сторону автомобіля. Ну що ж, камради, глядачі, закінчився мій коп. Йду я вже додому. Гляньте. Це наша річка Буг. Красотень тут така. Йолки-палки. А вон скелі які. Красота. Ну, треба додому. Ну що ж, знахідки, в принципі, ви всі бачили. Дзвонили хлопці, казали, що знайшли розсипушку солідів, десь вони там їх збирали. Ну, якщо ще зустрінемося з ними там коло машини, то покажу. А як ні, то ні. Я вам дам ссылку на відео, де Юрій викине його в YouTube. І там ви його подивитеся. Добренько. Давайте. Всім любові, добра, до наступних відео. Пока-пока.